Рояться бджоли. тринадцяте квітня у нас сьогодні. Ось сім'я на десяти рамках. Сьогодні працюємо. Потрібно дати їм по дві вощинки, забрати по дві рамки. Але вощину, яку я давав їм в цьому році, більшість сімей от, залили повністю медом. Тут є трішки у нас яйця, невелика кількість. Так само ж і тут все мед. Залили медом. Тут у нас трішки є яйця. І з такими сім'ями забираю рамочки наверх. Буду ставити зараз їм другий корпус. Так, одну рамочку медову забрав, так само забираю ще одну медову або пергову. Тут у нас перга. Опа, розплід. І так само трутневий є. Вже в одній сім'ї я знайшов на сьогодні маточники. Це пов'язано з тим, що вона сама перша стоїть. І багато бджілок в першу сім'ю, як правило, злітається. Теж іде пергова з розплодом. Такий рваний розплід, бо тому що багато є перги. Можливо, цю рамку теж я заберу. Зараз я поки що поставлю збоку. Сьогодні ставлю по дві вощини. Розплід. Теж перга. По дві вощини, але вже рву гніздо. Тобто через дві рамочки ставлю дві вощини. Дві розплідні вощинка, дві розплідні вощинка. У нас тут перша розплідна та більш пергова. Це теж пергово-розплідна. Тяну трутня знизу. Теж така рамочка забита досить. Маточка не має де працювати. Значить, сюди можна ставити. Е, дай, Юрій, мені. Ставимо вощинку. Шукаємо ще одну рамку, яку маємо забрати звідси. Важка рамка. Розплід. Гарний розплід. Це молода рамочка цьогорічна. Теж залили медом і починають печатати. Аномальна весна цього року, звісно. Так. Ще одна молода рамка. Аналогічно. Мед, перга, розплід. Так само і тут. Сьогодні на такі потужні сім'ї ставлю другий корпус, куди закидаю з інших сімей медові рамки. Пергово-медові. Теж все яйце. Тут теж все яйце.
У нас сьогодні субота. З понеділка даю їм трішки часу, що не відбудували ці дві рамки, котрі їм буду залишати. Опа, тут взагалі. І треба ввести буде їм магазин. Теж мед, рамочка старенька, вона стоїть на краю гнізда. Її треба забирати звідси. Струшую бджолу, щоб не шукати маточку. Так, ну ось така медова рамка також йде наверх. Подивимося ще на нашу будівельну рамочку. Апа. Так, наша будівельна рамка. Це наша годівничка. Маточка на ній ходить. Ось маточка. У нас тут трутневий сот. Матка на ньому шукає, де поставити яйце. Личинка трутня. Так, обережно повертаю її на місце. Але меду тут немає. Там в попередніх вуликах то теж вони потягнули, налили меду в таку рамочку. Повертаю я назад оцю рамку, вона медопергово розплідна. Ставимо сюди. Так, ще цю рамочку сюди. Так, і ставимо ще одну їм вощинку. Ось так. Так, є. Тепер наверх. Розділова решітка. Сім'я досить потужна. Так, щоб маточка не піднімалася вверх, лишиться вона внизу. Ставлю тепер їм цей корпус. Для того, щоб звільнити мені звідси трьохсоті рамки і підставити їм вощинку, то роблю таким чином. Тепер сюди будемо складати теж рамки трьохсоті з інших вуликів. Так і залишається дана сім'я. Давайте ще раз подивимося разом цю сімейку. Можливо, вона трошки слабша. Mm, да, вона трішки слабша, але теж достатньо. Дивлюся зразу ж крайню рамочку, котра була вощинка. І якщо вона залита медом, то сім'я потужна. Якщо вона з яйцем, тут і матка тільки почала працювати на цій рамці. Вони вже меду підлили. Є яйце, є мед.
На цій стороні маточка теж почала тільки працювати. Можливо, десь вона тут і знаходиться. Так, ця сімейка трошки слабша. У наших колег, буковинських пасічників, є вже, ну, якщо лежак брати, то по шістнадцять, по вісімнадцять рамок бджоли. Звісно, що реалізація бджолопакетів заміщається на тиждень швидше, на десять днів швидше. Та що йде пергова і розплідна, значить ми ту, ту перговку ми заберемо, напевно, з цього з гнізда. Це така йде пергова медова. Забираємо, потім вже будемо ці пергові рамочки використовувати для себе. Так. Тепер рамочка старенька, теж пергово розплідна, ставиться перша. До неї повертаємо нашу рамочку, котра молоденька. Може, навіть зробимо аж так, щоб в центрі гнізда була молода рамка. Тут теж у нас іде розплід, перга. Бачите, теж багато досить перги. Тут ми збирали пилок в загальному е, два рази. Два рази з кожної сім'ї. І більше я не включав, бо тому що була проблема з тим, щоб бджола не могла пройти нормально крізь саму решітку. Треба було їй адаптуватися. Не хотілося її мучити, ту бджолу. Тому зібрав небагато пилку, але нам вистачить. Так, рамочка чудова. Чудова. Молода рамочка. Так, це у нас вже друга, це третя рамочка молода. Яйце. Теж гарно яйце. Мед. Супер. Так, це у нас четверта рамочка. Теж яйце. Чудово. Чудово, маточка тут гарно працює. Так. Ну, нам треба ще одну рамочку забрати. Опа. Так, медопергова. Медопергова. М-м-м. Заберемо, напевно, так само цю рамку. Вони там перга є, мед також є присутній. Я розумію, що це у нас кормова рамочка, але потрібно, щоб сім'я заходила в ройку і мала роботу. Їм по великому рахунку Ці дві рамочки — це дві ночі, скажімо. Вони ці рамочки будували. Так, дві розплідні, знову дві розплідні, вощинка, знову дві розплідні і вощинка. Це трошки ослабить її розвиток цій сім'ї. Ось так. Ось. Закриваємо. Так. Але самі, самі рамочки, котрі засіяні якраз до двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня, коли ми плануємо робити відгрузку бджолопакетів, вони мають бути готові. І поїдуть пакети з новими рамками. До речі, як у вас там розвиток, пишіть в коментарях. Все, всім пока.